Так, зараз у нас відбувається перехід з Німеччини в Польщу. Важкий і тернистий шлях.
Ну, от розказав би, що то таке там зліва було. Чуєш?
Де?
Що то за стовпець?
А, знак прикордонний. Кордону Німеччини.
Ну, дякую. Ну, розказуєш якусь дурницю замість того, щоб розказати, що ви робите. Важкий тернистий шлях.
Ну та. От справа Німеччина, зліва Польща. Чомусь воно виглядає як Віла Ріба і Віла Бачо. Тут продовжують гуляння, а тут ще досі миють посуду. Так. Ще трошки. І ми будемо на території Польщі.
Кажеш, це інше місто.
Та. Все.
Кажи стовпчик Польщі.
Польща. Та якраз показує. От. І все. І кордон з Польщею ми перетнули. Тепер маємо надію, що тут хтось розуміє і говорить польською мовою.
Або англійською.
Або хоча б англійською, так.